Доброго дня, шановні наші підписники. Вибачаємося, що не було відео. Ну, знімати одне й те саме, як ви самі розумієте, воно не цікаво. Сінокос не начався, но ще й не закінчився. Тому що дощі перебивають, вітри, ну і деякі інші причини. От. Значить, ріжущий апарат, коса і пальці противорежущі у нас не нові, а вони залишилися від прошлого року. Ну, на день косіння, якщо я косю в день десь гектар 20, 25, а як 30, косу треба точити, і противорежущі теж сідають. Ну, в очередний раз я їх підправляю. Як підправляю, ми не знімали, тому що я це вже в прошлому році показував. Кому цікаво, відео є, може подивитися. Но пальці, вони теж знашуються. І знашується не тільки противоріжуща кромка, а ця верхня часть. От в такому стані вони, пальці знаходяться. Оце отут от травою вибирає, ви бачите, який зазор. Яке я придумав сюди ноу-хау. Пальці куплять нові, ну ви ж розумієте, скільки вони коштують. Кінці у них теж тупляться. От я їх отаким образом позагострював, щоб легше вони лізли в траву. Трава в цім році густа, і тільки запускаю, зразу чуть нагрузку, а ну 5 метрів жатка, треба попхнути, от, значить, по траві. І дуже тяжко. В общем, кінчики я уладнав, облагородив, противорежущі підвів, щоб там не блистіло всередині. І от зробив от таке ноу-хау. Є у мене із комбайна Ниви противорежущі пластини. От я їх приварив отак от наверх. Там торцую, роблю такі канавки. От зараз я вам покажу на пальцеві. Ось уже він підготовлений. От такі канавочки для того, щоб можна було кінці приварити. І тут приварюю. Но поки задочки я не обріжу, попробую. Ну якщо клепать противорежущі пластини нижні, то, понятне діло, цей хвостик буде він мішати. Ну, ми тоді його обріжемо. Ну, а на даний час, поки в нас воно так, значить, будемо попробувати. Ну, получився палець Шумахер. Ну, ви ж знаєте, що перевести косу на шумахер, ну, це переводять чотирьохметрову жатку, а тут таки 5. Тут дві коси і інший раз п'ятку одриває нагрузка. Ну, настільки вистачить того шумахера, як ми косимо ту траву. Ну, це ці пальці предназначені косити не для трави, а для зернових. То да, вони там справляються дуже хорошо. А де, значить, цілина, там отой тонконіг, ота травичка, вона така, от така, в принципі. Ну тільки що не така вона зелена, а знизу вона ще й прошлогодня осталася. Та плюс дощ, плюс вона сиренька.
Тільки противорежущий підтупляється і забива, забива, забива. Послідній раз як косив, так гон десь так, може, з кілометр, та разів 20 я назад здав. Забивай чуб, забивай чуб, уже воно не йде, і коса стучить. Ну, тут уже прижимні пластини поставив нові, деякі поміняв інші, на яких воно держиться, сегменти, так сказати, поточив. Ну, думаю, попробувати от таке ноу-хау. І що воно з цього вийде, ми заснімемо і вам покажемо. Я думаю, гірше не буде. Ну, от таке воно розстояння, я думаю, буде вже перебивати, навіть якщо буде підтуплений сегмент. І можна ще прижати трошки нижче. Ну, не прижимаю то із-за того, тому що якщо мені треба буде правити нижній, щоб вулканітовий круг, як він товщиною 4 мм, щоб він сюди заліз. Оце отакий. Оце отакий розклад. І оце вже я другий день біля цієї коси. Ну, так воно, так виходить. Уже комбайн стоїть, навіть мурашки знайшли собі схованку, носять із жатки насіннячко, і воно туди в отвір, ото і ховають у жатку. Думають тут зимувати. От які трудящі, отакі були б люди трудящі, та всі заодно, та може більше б і порядку було. Ну, а з утра не спиться, душенька трошки так тривожно. Ну, щоб себе зайняти. Планірую обочину вулиці трактором, а тоді щоткою ті всі камінці змітаю, ну, щоб люди могли велосипедами проїхати. І хто не їде, кой-хто каже, а кой-хто і думає, що та у Івана криша поїхала. Аби у всіх так їхала, жили б ми отак. А то що ж, один мете, всі остальні користуються. І що інтересно, вже я розповідав, що, ну, це жила зона. Куди людина спішить? Летять ті машини, пиляка на вулиці. Понятно, що сусідам воно не подобається, що пиляка на вулиці, ні форточку не відкриєш, ні в дворі не посидиш. А люди з того краю летять, як наче на той світ спішать. Йо. Куди спішить, куди непонятно, що в тих головах, що воно їде, воно не розуміє, що воно робить. Ну, я не знаю, як треба виховувати підростаюче покоління, щоб воно не тільки думало за себе, а і за окружаючу середу, і за людей. Значить, стерню оставляв у цім році десь сантиметрів 15. Ну, навіть миші бігають, і їх журавель не достає, тому що вони нижче, вони в отакій стерні бігають. Ну, а низ травички, як ви самі розумієте, орішинка вже одійшла, горошиння теж, стебло вже чорне, як наче воно старничок. А вершечок знімаю, я думаю, та скотина, яка буде вживати цю травичку, зуби не будуть боліти, не така вона тверда. <laughs> Ну, оце отак. Так що продовжуємо. Як буде воно косить, як буде ефект, все це діло буде продовження. І ми розкажемо, покажемо. Понятне діло, що це мороковито. А ну, стільки треба тих верхніх пластин проти. Я їх не купляв.
У мене була коса 2,1, до трактора я ставив. Це ще одне і осталось. Там стояли нивовські пальці. Ну, не нивовські, її рідні, но противорежущі були як нивовські. І це ще в мене старий запас. Ну, не викидати же їх. Вони вже сюди вони не йдуть, бо тут зовсім інша конфігурація. Ну, і от я їх так і задіяв. Так що дивіться, може хто, такого в Ютубі я не бачив, щоб отаке витворяли. Да, шумахерські пальці ставили, да, косу ставили. Ну, а я роблю так. Попробую ще так. Ну, надо ж своє ноу-хау, так сказати, внедрять в оцю техніку. Нової нам не купить. Весь процес. Немає. Отак, раз. Пластиночку. Противорежущим вниз. І отверточка заточена спеціально. Оп. Всё. Отак. І один готов. Всё. Готово. Сейчас остинуть, поставимо. Робимо пайоли. Таки дійшла до них черга. Ну що ж ми ту стару тягаємо з місця на місце, а це ж таки вже лаком вкриті, вже давно, двічі, вже висохло, саморези куплені, все. І сьогодні дійшла до них черга. Так що нашому підписнику з Луцька велике спасибо за матеріал, так, як би мовити, зробили дві пайоли. Нам ширші не нужні, бо буде займати багато місця. Як треба, трошки віддвинемо. Надо, трошки підвинемо. Оце отак. І от друга. Друга вже готова. Як ви бачите, от. Ну, я що, от, воно все тут отлично. Ходиш, Що, назад? Ну, ходи назад. Ні, можна трошки одвинути. Да, наша була трошки більша, десь на дві планочки. Ну, нічого страшного. От так вона. Так що є в нас тепер пайоли, не треба буде двигати і врізати. Тихо, тихо. Отак. Так. Де який палець? Ми видно, це 10-й. Ось він. Це дев'ятий. Ось він. Це 14-й. А ось він. От. Це 11-й. Так, де він? 12-й. Ось 11-й. Це 16-й. Кожен на своє місце. Це 12-й. Ось він. 15-й. Ось. І 13-й. Отак. Ну, зараз ці поставлю, а тоді залишилося ці ж, так сказати, прижимні. Ну, ці вже поснімаю попарно і точно так же зроблю. І попробуємо. Якщо ця задня часть буде мішати, ну, вона мішатиме, коли будемо приклеювати. Я вже пояснював, я тоді обріжу, а на даний час попробуємо так. Я думаю, гірше не буде. Буде лучше. Попробуємо, покажемо. Так, косу модернізував. Пальці зробив типа Шумахер. Ну, це мій Шумахер. От. Понаварював, хотів зробити одну косу, попробувати як одна і як друга, який. А тоді рішив таки зробити повністю. В общем, помастив, прижимні зібрані на графітки. Там все підігнано. Зараз запускаю і подивимося, що воно. Да, тугенько изначально, ну нічого. Справа в тім, що прижимні нові, вони в краски. Краска зітриться і трошки прослабне.
Так, дивимося, якщо прижимний зажатий, на ньому смазка буде кипіть. На ньому смазка, щас, на ньому смазка буде кипіть. І ми дивимося. Ніде вона не кипить. По крайней мере, ніде вона не кипить. Поїхали дальше, дальше, дальше. Ніде вона даже не пузириться. Не, ну понятне діло. Ні. Ні, ні, ні. Пальця держу. Ні, отлично. Ну, я ж прижимні вже виставляв, прижимав, так що люфтів тут немає. Зазорів, в принципі, немає. Должно різати волосину. Ну, попробуємо. Як попробуємо, так вам покажемо. Що з нас з цього вийшло. Ну, я вже не знаю, бо пальці треба міняти, тому що верхи повирабатувались, там зазори, ну, міліметрів по 10. Ну, а так, як бачите, вони уменшилися. Не став я прижимати ці пластинки, тому що вони отут лопаються. Я вже пробував. От як вони є, я їх підточив, зробив, ну я ж показував, і все це діло приварив. Я думаю, що вони не відпадуть. Но прижимати воно лопне. Як не щас, так в роботі. Так що дивіться, коментуйте. Може, я що не так зробив. І насолоджуйтесь. І на все добре. Дивися, Ваня, як треба жарити. Зараз ось як нажарю. Будемо їсти, як Висоцький співав, що картошечку, якщо з сальцом її нам'ять. Понятно? Вона добра.
Понятно.
Владимир Семенович співав.